Привіт, мене звати Dmytro Lisovyy, і це буде, мабуть, найкоротше відео із серії про резервне живлення. Це будуть відповіді на окрему категорію коментарів під попередніми відео. В стилі «Ви все брешете», воно так не працює. Посилання на цю серію десь має тут зараз з'явитися. А також буде коротенький експеримент, по якому теж піднімалося питання, тобто сіла станція, чи можна її зарядити від генератора, ну, наприклад, спільно з сусідами, ну, там, чи в центрі незламності. Всі коментарі і питання на них про тип акумуляторів я планую винести в окреме відео із запрошеним гостем, який вже декілька років робить збірки і добряче розібрався в цій темі. Тож всі питання про типи акумуляторів, можливість використання автомобільних акумуляторів, можливість використання акумуляторів від електрокарів ми переносимо на наступне відео. А поки можете підтримати цю ідею вподобайкою та підписатися на канал, щоб не пропустити. Отже, перший тип коментарів. Станція шістсот ват не потягне холодильник. І там же, де ви бачили сто ват споживання у холодильника. Отже, саме на відео мій холодильник – це Siemens, клас споживання А плюс і річні витрати по паспорту триста сорок кіловат годин на рік. Холодильник дві тисячі тринадцятого року, його давно вже знято з виробництва, але з тієї інформації, що я знайшов в інтернеті, тут звичайний поршневий компресор, ну, у всякому разі, так було написано на купі сайтів. Отже, під'єднуємо до станції. Станція у нас шістсот ват, імітація піку тисяча двісті ват, ну і чистий синус. Ну і чекаємо. Отже, на старті станція деякий час показує свій максимум, близько шістсот ват. Після цього виходить на сто ват, тобто номінальну потужність холодильника в режимі охолодження. Для кращого розуміння, що відбувається, приєднаємо велику станцію, яка може видавати номінальні один і шість кіловат. І подивимось. Холодильник показує на старті пік один і три кіловата і потім знову переходить на сто ват, тобто на свою номінальну потужність. Невелика станція імітує пік один і два кіловата і потім тримає свій максимум шістсот ват, і це запускає холодильник. Це перевірено на чотирьох різних двокамерних холодильниках Siemens, ел джі та двох Samsung. Окремо я зняв запуск ел джі з інверторним двигуном. Там взагалі плавний набір від п'ятнадцяти ват до ста протягом десь шести хвилин. Тут на відео це пришвидшено. Власне, тому є велика вирогідність, що ви не обдурите холодильник із дешевим малопотужним інвертором. Ну і так само навряд чи запустите холодильник із дуже малопотужною станцією. Це не означає, що от будь-який холодильник буде працювати. Скоріш за все, не вистачить потужності на великі холодильники з двома компресорами.
Дуже старі холодильники із старими двигунами, ну і, можливо, щось дуже специфічне. Але з того, що тестував я, з того, що тестували мої друзі і мені це розповідали, все побутове двохкамерне, якому там десять-п'ятнадцять років, запускалося від станцій шістсот-сімсот ват взагалі без проблем. Наступний, наступна категорія була питань, що навіть не стільки питання, стверджень, що станцію, станція згорить, якщо до неї приєднати щось дуже потужне, наприклад, там, чайник або гриль. Чайник два кіловати, гриль півтора кіловати. Все запускається, працює, ну, зрозуміло, що гріється воно досить повільно. Тут насправді все залежить від виробника. Треба дуже уважно читати інструкцію та дивитися огляди. Наприклад, концепція ecoflow в тому, що станція віддасть свою максимальну потужність, в даному слу-, в даному випадку шістсот ват, а не стільки, скільки буде вимагати пристрій, який ви приєднали. Але так не у всіх виробників. Тобто деякі е, будують от логіку станції в тому, що вона піде в захист, якщо ви приєднаєте щось надпотужне, і буде захист від перевантаження. Е, але треба зважати, що є певна категорія пристроїв, яким не можна давати потужність меншу, ніж у них паспортна. Вони просто від цього можуть зіпсуватися. Ну і зразу відмітити, я так не використовую станцію, тому що це, ну, такий виключно експеримент, це дуже нераціональне використання її заряду, там, кип'ятити чайник. А от, наприклад, тостер я періодично використовую. У мене ще був експеримент із приєднанням мікрохвильовки. Вона запустилася, але звук був такий, що я злякався і зразу її вимкнув. Повторювати навіть для відео я це не буду. У мене є шматок відео, де вона працює від великої станції, і врахуйте, це мікрохвильовка, на якій написано дев'ятсот ват. Споживає по факту вона десь півтора кіловати. Тож, якщо ви розраховували на таку опцію, купуючи там дев'ятсот ват станцію, можете бути неприємно здивовані. Ну і ще ідея поставити там на меншу потужність, наприклад, на шістсот ват, вона не спрацює, тому що логіка мікрохвильовки, вона гріє з максимальною потужністю і просто робить паузи. Так, йдемо далі. В коментарях багато людей розглядали концепт, що якщо світла немає дуже довго, то можна, коли станція сяде, заряджати станцію там від спільного з сусідами генератора в дворі або там в центрі незламності. Ну, зрозуміло, що в центрі незламності я не пішов, щоб його не навантажувати, а от в село до генератора з'їздив.
Я попередньо розрядив станцію до п'ятнадцяти відсотків, насправді вона з самого ранку просто живила будинок, і потім я поставив її на зарядку від генератора. По факту я хотів зробити замір витрат ще пального, але світло в селі так і не дали, тож генератор він заряджав станцію, ну і одночасно живив будинок. Саме ця станція споживає на зарядку вісімсот ват. Тобто в ідеалі при ємності тисяча двісті вісімдесят ватт годин вона мала би зарядитися за дев'яносто шість хвилин, ну, чисто математично. Насправді ні, тому що останні там десять відсотків можуть заряджатися набагато довше. Але по факту я не збираюся розряджати станцію прям в нуль. Ну, коли заряд наближається до двадцяти відсотків, у мене вже стається параноя. Тож в звичайному режимі я ставлю налаштування, що максимальний заряд вісімдесят відсотків, щоб більше берегти батарею. Ну і нижній такий от для мене критичне, нижнє критичне значення близько двадцяти відсотків. Тож якраз от той експеримент, який є на відео, він дуже близький до е, моєї логіки використання станції. Отже, щоб легше було рахувати, я залив рівно п'ятдесят відсотків батареї. Тобто з п'ятнадцяти відсотків до шістдесяти п'яти відсотків. Це зайняло п'ятдесят дві хвилини. Ну і насправді це досить близько до паспортних. Отже, так, станцію можна заряджати від генератора. Єдине, врахуйте, що якщо у вас досить швидка зарядка станції, треба враховувати і потужність генератора. Наприклад, у Anker сімсот п'ятдесят сім Powerhouse тисяча ват, а у ecoflow Delta два один і два кіловата йде на зарядку. Якщо у вас малопотужний генератор, чи від нього ще там під'єднано багато різних пристроїв, може просто він піти в перенавантаження і спрацює захист. Ну, а до прикладу, для інверторних генераторів це не дуже корисно. І ще момент. Не вмикайте станцію одразу, як ви її потім занесли з вулиці в квартиру, щоб уникнути утворення конденсату. Власне, на сьогодні все. Буду вдячний за вподобайку, якщо відео сподобалось. Ну і підпишіться, щоб не пропустити наступне. Воно має бути не про станції, а саме про різні типи акумуляторів, саморобні системи, стаціонарні сонячні інвертори. Ну і якщо ще щось із практичного використання вас цікавить, пишіть в коментарях. Я насправді намагаюся, ну, на більшість коментарів відповідати. Всім гарного, спокійного вечора. Слава Україні! Тримаємося!